Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. 11-й рік російсько-української війни, яка розпочалась 20 лютого 2014 року. 24-й місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого 2022 року по 22 лютого 2024 року орієнтовно склали: особового складу знищено приблизно 407 240 особин за добу 1160 і поранено 1 221 720 песиголовців за добу 3480, танків 6523 одиниці за добу 7, бойових броньованих машин 12373 одиниці за добу 35, артилерійських систем 9867 одиниць за добу 41, реактивних систем залпового вогню 997 одиниць за добу 5, засобів протиповітряної оборони 680 одиниць за добу 2, літаків 339 одиниць за добу 1, гелікоптерів 325 одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 7596 одиниць за добу 36, крилатих ракет 1903 одиниці, кораблів катерів 25 одиниць, підводних човнів 1 одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн 12 924 одиниці за добу 63, спеціальної техніки 1566 одиниць за добу 8. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!